Росія активізувала наступ на Бахмут завдяки покращенню взаємодії між Міноборони Р Ф і групою Вагнера. А Генштаб З С У повідомляє про важкі бої. Що насправді відбувається на фронті, дізнайтесь за мить. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Росія активізувала наступ на Бахмут Донецької області через покращення взаємодії між силами Міноборони Російської Федерації та бойовиками П В К Вагнера. Про це повідомляє Міноборони Британії. Українська оборона, за даними відомства, все ще утримує західні райони міста, але протягом останніх сорока восьми годин вони зазнали особливо інтенсивного артилерійського обстрілу з боку Росії. Процитуємо. Штурмові групи Вагнера продовжують вести основний наступ через центр міста, в той час як російські повітряно-десантні війська посилили деякі підрозділи Вагнера з північного та південного флангів операції. Кінець цитати. Як зазначається, українські сили стикаються зі значними проблемами з поповненням запасів, але здійснюють планомірний відхід з позицій, які були змушені віддати. Те, з чим доводиться зіштовхуватися нашим захисникам, просто не передати словами. Подивіться на це відео. Окупанти напередодні обстріляли Бахмут фосфорними запалювальними снарядами. Використання таких боєприпасів поблизу чи всередині населених пунктів заборонено Женевською конвенцією з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Таке рішення ухвалене через високу температуру горіння снарядів, що призводить до плавлення металу, дерева, тіл тварин і людей. Ця зброя особливо небезпечна у радіусі ста п'ятдесяти метрів від центру вибуху. Але повернімося до Бахмуту. Генштаб Збройних сил повідомляє, що сили оборони ведуть важкі бої за місто. Зацитуємо. Противник не відмовляється від своїх планів щодо окупації нашої території, не зважаючи на значні втрати. Продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. Кінець цитати. Між тим, Інститут вивчення війни пише, що російські війська просунулися далі на захід у центральний Бахмут і досягли незначних успіхів у південно- та південно-західному Бахмуті. Водночас речник східного угруповання військ З С У Сергій Череватий наголошує, що українські військові у Бахмуті продовжують утримувати оборону і знищувати так звані елітні війська росіян. Йдеться про десантників, яких кинули на підсилення найманців П В К Вагнера. Процитуємо. Вони змушені підсилюватися. Вони використовують підрозділи регулярного війська, у першу чергу повітряно-десантних військ Російської Федерації. Вони називають їх елітними, але наші воїни щодня декласують їхню елітність. Вже не один раз робили це на різних напрямках. Кінець цитати. Стежимо за ситуацією у пеклі, друзі. Вірте, підтримуйте наших героїв. Слава Збройним силам України. Не забудьте підписатися на «Фабрику новин», залишити коментар і поставити лайк цьому відео. Ще побачимось.